Всім привіт! Доброго ранку! Вітаю усіх з першим вересня, з початком нового навчального року, з початком осені. Нехай вона буде для нас, для всіх, теплою і лагідною, і саме головне – мирною. Сьогодні в мене ранок на розслабоні. Ну, як на розслабоні? Сина провела в коледж, у нього починається навчання, третій курс, випускний курс, тому вказівки, настанови дала, кросівки нові купили, трішки нового дечого купили і вперед <laughs> на навчання. Ну, знаєте, сімнадцять років, уже юнак, підлітки зараз такі, ну, я, я вже його, мабуть, не буду називати підлітком, тому що, ну, юнаки. Такі вони зараз з характерами, тільки так, знаєте, як, як вони хочуть, але нічого, це все воно переросте. Так що відправила і сама сьогодні теж на другу зміну, у мене закінчився місяць е, такої роботи з семи до семи, і я просто кайфую. Зрізала собі букетик, завжди я, ви знаєте, ставлю букети в вази. Вчора у нас пройшов дощ такий гарний, який збив і пилюку, і збив цю жару, спеку. Зараз зранок, комфортна погода, трішки сонечка, все доволі таки добре. Тому я перед дощем зрізала ці квіти, щоб вони не намокли. Чашечка кави, вірніше, це в мене вже друга кава, не, не кава, а цикорій. Вірніше, не цикорій, а це фармасі, кава плюс ячмінь плюс жито. Люблю цей напій, погано тільки, що він дуже швидко закінчується. шістнадцять стіків, то на роботу, то вдома, і так вони швиденько розходяться. Нічого, будемо робити замовлення фармасі за вересень і теж обов'язково замовлю. Так що от такий в мене ранок. Ну, давайте відкриємо вікно і подивимося, що там у нас робиться. Так, от такий ранок. Бачите, трішки сонечко вже виглядає, але комфортна, комфортна погода. Дуже часто на перше вересня або йде дощ, або холодає, що, знаєте, готовиш одне щось таке нежарке, щоб було, а потім дістаєш і, і штани, і курточки, а інколи були такі перші вересня, що навіть доставали дощовики, ризові чоботи, ну, все було в житті, але дуже часто перше вересня саме дощове.
От така тиха, спокійна погода, хоча вночі в Києві була тривога, та, мабуть, як і по всій Україні. І вже коли я її почула, то думаю, ну невже, невже вони нам спортять перше вересня. Але надіємося, що все буде тихо, мирно і спокійно. Я йду готуватися до роботи. Зараз у мене патчі на обличчі. <laughs> Потрібно передивитися свій догляд вже на вересень місяць. Можливо, зніму відео, якщо кому буде цікаво. Пишіть, до речі, в коментарях, знімати таке відео чи ні. Тому що я вже не раз вам говорила, що у мене різноплановий такий канал. У мене тут дуже багато, ну як дуже багато, знаю, що тільки різні підписники, комусь цікава косметика, комусь замовлення в мережевих компаніях, комусь сад, комусь город, комусь котики, <laughs> комусь мої влоги цікаві. І так, знаєте, ну не знаю навіть на чому одному зупинитися, та, мабуть, і не потрібно на чомусь одному зупинятися. От таке життя моє, яке воно є, як я живу, чим займаюсь, чим цікавлюсь, що готую, як працюю. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже-дуже рада новим знайомствам. І ще хочу сказати, що для мене перше вересня – це більше новий рік, чим новий рік першого січня. От якось з першого вересня відчувається, що щось буде по-новому, щось буде нове, якісь плани ми будуємо наперед. Хтось починає свій шлях першого вересня в школі, в садочках, десь, можливо, на роботах. Тобто перше вересня – це, ну, дуже така знакова, знакова дата. І для мене це от, е, початок чогось нового, нового року. Тому бажаю вам усім, щоб цей початок, цей новий рік був для усіх вдалий. Здоров'я всім, гарного настрою і всього самого-самого найкращого. Тримаємось, відволікаємось і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.